На День Святого Миколая, котрий відкриває цикл новорічних та різдвяних свят, керівництво та підприємства Саксаганського району влаштували для маленьких криворіжців, батьки яких виконують свій обов'язок у зоні АТО, особливий сюрприз – безкоштовний кіносеанс улюбленого мультфільму «Пінгвіни Мадагаскару».
Саксаганська районна в місті рада кожного року в ці новорічні і різдвяні свята робить велику новорічну програму для дітей, для сімей з дітьми, для того, щоб підтримати і дітей, підтримати сім'ю, для того, щоб нагадати, що є таке поняття, як чудо, є новорічне різдвяне свято, і в цьому році це не є виняток.
На святковий перегляд мультфільму до кінотеатру було запрошено близько 500 дітей Саксаганського району. Їх привітали зі святами Дід Мороз та Снігуронька, вручили і солодкі подарунки. Про традиційні миколайчики подбали і батьки маленьких глядачів. Навіть перебуваючи далеко від дому, чимало татусів постаралося поздоровити своїх дітей.
День Святого Миколая ми їм побажали здоров'я, всього найкращого і щоб вони там не замерзли і захищали нашу державу.
Я побажала йому здоров'я, щастя, миру та злагоди.
Батько побажав мені здоров'я, щастя, щоб я за ним не сумувала, бо він мені обіцяв, що він повернеться живим та неушкодженим.
Варто відзначити, що наразі з чоловіками захищають зараз свою землю і жінки, як, наприклад, Юлія Мовчан. Запрошення на цікавий кіносеанс стало для неї та її маленького сина приємною несподіванкою.
Добре служиться в цій частині. На даний момент, який зараз точиться в країні, я би дуже забажала мир в нашій країні, щоб все налагодилось.
В День Святого Миколая не забули також про дітей інших пільгових категорій. Вітання і солодощі отримали і 80 дітей-сиріт, 180 обдарованих дітей, 129 малюків з родин, що опинилися в складних життєвих обставинах, які мешкають в Саксаганському районі.
Ми даримо їм свято, ми даримо їм такі солодкі новорічні подарунки. Вчора в нас відбулося також свято в Палаці культури імені Артема. Продовжуємо свята і підключилися підприємці району, депутатський корпус. І сьогодні у нас також свято для певної категорії дітей і в Святошина проходить. Тобто намагаємося все зробити для того, щоб свята вийшли веселими, не дивлячись на таку складну ситуацію в державі. Все-таки діти є діти, вони потребують уваги, вони потребують радості, свята.
Наразі район готується до відкриття ялинкового містечка, яке заплановано на 23 грудня. Захід, запевняють організатори, обіцяє бути веселим і цікавим і для дітей, і для дорослих.